Главну роль зіграв в цьому це були жінки і це були пенсіонери, які там от від п'ятдесяти до шістдесяти років, які також вважали а, партія Дуди, що потрібно підвищати, підвищувати вік пенсійний. Тому е, відчуває польський народ, що е, їм ближче потрібно углублятися в Євросоюз і в Європу, то вони проголосували за Європу. І хочу додати, тут дійсно є така ситуація, що важлива, що е, пан Дуда буде блокувати, але тут є такий козир. Пан Дуда розуміє, що він був президентом і він є президентом Польщі. І далі, що можна йому запропонувати? Ну, ніхто, я не можу сказати, що що ж можна ще йому запропонувати в Польщі. Тому він буде обов'язково думати на якусь посаду в Європарламенті або в Євросоюзі. Тому це буде такий рычаг впливу на нього, щоб він все-таки вів себе адекватно і починав домовлятись з Європою.
Впливу на нього?